Так, є по наявності така от Джинма чотириста четверта, <coughs> чотирьохциліндрова із примусовою гідравликою, із двохдисковим зчепленням, із ходозменшувачем, два гідронасоси, бокова куліса, отака от електронна панель приладів. Друзі, кого цікавить, пишіть, телефонуйте. От, не за всі гроші світу. Значить, передні диски розборні, також задні диски розборні. Отака от примусова гідравлика, стоять такі от циліндри, дві пари гідровиходів. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Доставка безкоштовна, без предоплати. Лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист. Всім гарного дня і до зустрічі!